Вітаю вас, малята. Пам'ятаєте, я Пляма.
Плямо, і ми тебе вітаємо.
Зустріч з вами — це як свято, бо я хочу про все на світі знати. Ви розумні та завзяті. З вами так цікаво грати. Починаємо працювати.
Будемо працювати, думати, відповідати, уважно слухати і грати. Починаємо з розминки. У кошик поклали два яблука, морквину та два помідори. Скільки фруктів в кошику? На поличці знаходяться лялька, чашка, олівець, пірамідка та м'ячик. Скільки іграшок на поличці? У котика дві лапки ліві, дві лапки праві, дві передні, дві задні. Скільки лапок у котика? На святковому торті у жучка сонечка 5 свічок. Три свічки погасли. А скільки свічок на торті? Чудово, малята!
А я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Що спільного?» Між ялинкою і жабою. Між ялинкою і мною, Плямою. Між ялинкою і їжаком. Між ялинкою і пірамідкою. Між ялинкою і квіточкою. Між ялинкою і дубом.
Чудово!
Ви такі молодці, малята.
А нас чекає наступна гра. Знайдіть цифру, яка відповідає кількості.
У вас так гарно виходить і так швидко. Я ще так не вмію.
Але обов'язково навчишся, Плямо. Малята, давайте допоможемо бджілкам вставити пропущені цифри. Починаємо з верхнього ряду. Нижній ряд. Молодці, малята, ви дуже добре впорались.
Ще одна гра, малята. Що спочатку, а що потім.
Давайте уважно роздивимось і поставимо горщики в правильному порядку. Що спочатку? Який горщик буде першим? Далі. Далі.
Молодці, малята! Вас так добре виходить.
Нас вже чекає наступна гра.
Назви номер автівки.
Якщо виконаємо дію додавання, дізнаємося номер. Номер червоної автівки. Номер рожевої автівки. І номер зеленої автівки. Розумнички, малята. Давайте виміряємо висоту кожної цибулинки.
Чудово впорались, молодці!
А зараз, малята, гра від мене. Порівнялочка. Будьте уважні.
Молодці, малята!
А що у нас цікавенького?
А у нас наступна гра з геометричними фігурами. За якою геометричною фігурою сховався жучок сонечко? А равлик? А жабка? А метелик? Чудово, малята! Малята, подивіться уважно і запам'ятайте фігури і їх колір. Які фігури ви запам'ятали? Квадрат якого кольору? Синього. Трикутник червоного. Круг зеленого. Прямокутник жовтий. Молодці. А тепер, малята, запам'ятайте цифри на геометричних фігурах. Яка цифра у квадрата? Яка цифра у трикутника? Яка цифра у круга? А яка у прямокутника? Молодці, малята!
Яка ж цікава ця наука, математика. Я математику люблю.
Молодець, Пляма. Пропоную, малята, розв'язати ланцюжок прикладів. Починаємо з нижнього сонечка під номером 1.
Мені було дуже цікаво з вами, малята, але мені вже час.
До побачення, Плямо.
До зустрічі!